Зараз вам розкажу, як дізнатися, чи правильно вам відбалансували ворота. Значить, перше, що ми робимо, це у кожних воріт є паспорт. Ну, наприклад, ось ці ворота розмірами три шістсот тридцять п'ять ширини, висота чотири десять, і тут є оберти пружин десять і один. Значить, це оберт ось цієї пружини. Ось цієї. Зараз я залізу на арештування і покажу вам, як дізнатися, чи все правильно відбалансували. Так, я вже на арештуванні. Значить, дивимось, тут у нас є пружина. І бачите ці сині позначки. По цих синіх позначках ми будемо рахувати, скільки обертів зробили. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і один. Це означає, що так як було вказано виробником по обертах, так ми і зробили як по паспорту. Відповідно, цю саму функцію ми робимо і з цією пружиною.